Телеграм-бот для полегшення складання звітів працівників. Автоматизований бот, який приймає голосові звіти, працівники надиктовують інформацію про виконану роботу, об'єкт, час виконання та інше. Обробляє дані за допомогою штучного інтелекту, конвертує голосові повідомлення у текст, структурує інформацію та формує стандартизований звіт. Надає можливість редагування, працівник може переглянути та внести коригування перед відправкою. Передає звіти керівникам, керівник отримує готовий звіт у структурованому вигляді, з можливістю редагування. Автоматично визначає об'єкт, бот інтегрується у групу об'єкту, зчитує його назву та додає в систему для зручного вибору під час звітування. Включає адмінпанель, керівники можуть призначати ролі та налаштовувати доступ до функцій бота.